Українська блогерка Марія Василишин живе у дуже маленькій квартирі. Її житло має лише 18 квадратних метрів, але це не завадило їй облаштувати комфортне життя. Марії 20 років. Вона нещодавно переїхала від батьків. Вона обрала квартиру у старому австрійському будинку. Тут немає газового опалення. Марія пишається своєю квартирою. Тут є все необхідне. Є навіть другий поверх з синтезатором та сушильною машиною. Вона може приймати гостей, хоча є деякі обмеження, але для двох людей місця вистачає. Інтер'єр квартири продуманий, є приховані меблі, наприклад, стіл і диван, який перетворюється на двоспальне ліжко. Все можна розставити так, щоб не заважало. Курс польського злотого підвищується. Це робить купівлю валюти вигідною інвестицією. Дізнаємось, скільки коштуватимуть 100 злотих на Великдень цього року. 19 квітня Національний банк України встановив офіційний курс. Один злотий коштує 10 гривень 99 копійок. Тепер про курс у банках та обмінниках. Щоб купити 100 злотих у банку, потрібно мати приблизно 1120 гривень. В обміннику ця сума трохи менша, близько 1090 гривень. Якщо ви хочете обміняти 100 злотих, то в банку отримаєте близько 1060 гривень. В обміннику ця сума може бути трохи більшою, приблизно 1077 гривень. Пам'ятайте, курс польської валюти може змінюватись залежно від місця обміну або купівлі. Весна – прекрасний час для нових парфумів. Деякі аромати дійсно вражають. Вони мають ноти піонів, рожевого перцю, жасмину і мускусу. Весна нагадує про аромат перших квітів, трави і теплого дощу. Це вдалий час для оновлення парфумерної колекції. Почнімо з аромату Pêche Mirage від Guerlain. Він має квітково-фруктовий запах, відчуваються персик, чорна смородина і шафран. Базові ноти – шкіра, амбра і сандал. Chanel Gabrielle Essence вражає цитрусами. В ньому є персик, червоні фрукти і чорна смородина. У серці аромату білі квіти, тубероза, іланг-іланг, жасмин, апельсиновий цвіт і кокос. Базові ноти – мускус, сандал і ваніль. Агуа від Loewe має цитрусово-квітковий відтінок. Там є лимон, троянда, бергамот, апельсин і кумкват. Ваніл Фіренце з колекції The Alchemist's Garden від Gucci. Це східний гурманський аромат. Верхні ноти – чорний перець, кардамон і насіння моркви. Середні ноти – олія ірису та бурбонська ваніль. Щоб парфуми довше трималися, наносьте їх на зап'ястя, шию або груди. Великдень – це велике церковне свято з багатьма прикметами. Особливо це стосується крашенок та писанок. Фарбування яєць на Великдень – давня традиція. Яйце символізує воскресіння та життя. Великоднє яйце має особливе значення. Фарбувати потрібно стільки яєць, скільки людей буде за святковим столом, плюс кілька додатково.
Існує прикмета про точну кількість крашенок. Також є традиція розбивати яйця одне об одне. Якщо ваше яйце трісне першим, це знак подбати про здоров'я. Якщо яйце залишиться цілим, це до удачі та доброго здоров'я. Якщо яйце випало з рук та розбилося, будьте обережні з поїздками. Якщо крашенка розбилася до обіду, можливі сварки в родині. Після їжі можливі матеріальні втрати. Шкаралупу від з'їдених крашанок не викидають. Її ховають у землі на пасовищі для захисту худоби від пристріту. Вважалося, що якщо освячені крашенки не псуються, в домі є благодать.
На Закарпатті сталася аварія. Поїзд розтрощив автомобіль біля села Дубриничі. Це була машина Audi A8. Вона опинилася на залізничному переїзді, коли наближався потяг. За кермом була жінка, якій 26 років. Вона жителька Ужгорода, їхала в напрямку села Зарічеве. Втративши контроль, врізалася в стовп. Її машину розвернуло на колії. Потяг протягнув авто 11 метрів і зупинився біля електроопори. Попри значні пошкодження, троє людей, які були в машині, залишилися живими. Вони отримали лише легкі травми. Їх доправили до Ужгородської лікарні. Медики були здивовані, що постраждалі не мали серйозних травм. Поліція склала протокол на водійку за порушення правил. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Дональд Трамп привітав американців з Великоднем 20 квітня. Він зробив це у своїй соцмережі. Трамп привітав усіх зі святом, але особливо відзначив радикальних лівих безумців. Трамп звинуватив їх у спробах повернути вбивць наркобаронів, ув'язнених та божевільних назад у Сполучені Штати. Трамп також згадав суддів і правоохоронців. Він вважає, що вони дозволяють цій ситуації продовжуватися. Трамп додав, що Джо Байден, якого він назвав сонним, нібито навмисно дозволив мільйонам злочинців увійти в країну. Політика відкритих кордонів попередньої адміністрації, на думку Трампа, згубна. Він назвав Байдена найгіршим і найнекомпетентнішим президентом. Трамп також пообіцяв зробити країну більшою, кращою, сильнішою, багатшою, здоровішою та релігійнішою разом з американцями.
У світі виникла нестача фісташок. Це сталося через великий попит на дубайський шоколад. Він став популярним у соціальних мережах, зокрема TikTok. Шоколад з фісташковим кремом, кадаїфі та молочним шоколадом став хітом у грудні 2023 року. Відео з дегустацією набрало 120 мільйонів переглядів. Ціни на фісташки зросли. Вони піднялися з 7 доларів 65 центів до 10 доларів 30 центів за фунт. Джайлз Хакінг з компанії CG Hacking каже, що ринок майже вичерпав запаси фісташок. Це сталося через поганий врожай у Сполучених Штатах. Висока якість врожаю залишила мало дешевих ядер для шоколаду. Попит на шоколад дуже високий. Магазини обмежують кількість плиток, які можна купити. Компанії Lindt і супермаркет VM Morrison випустили спеціальні великодні яйця з фісташковим кремом. Іран, другий за обсягами експорту фісташок, збільшив поставки до Об'єднаних Арабських Еміратів на 40% У першій половині 2025 року. Бехруз Агах з Іранської асоціації фісташок зазначає, що стрибок цін був несподіваним, оскільки раніше був надлишок і зниження цін. Фермери у Сполучених Штатах почали переходити з мигдалю на фісташки, однак врожаю доведеться чекати до осені 2026 року. Кондитери ж скаржаться, що попит на фісташковий шоколад не зменшується, а сировини бракує.
Дональд Трамп начебто не розуміє, хто є справжнім агресором у війні Росії проти України. Він вірить, що зможе почати мирний діалог із Путіним. Однак генерал-майор у відставці Великої Британії Руперт Джонс вважає, що Путін лише сміється з таких ініціатив. Трамп просуває ідею мирних переговорів, не розуміючи менталітету Росії. Джонс каже, що це марнославство і нерозуміння ситуації. Путін, хоча й не видатний стратег, але вмілий опортуніст. Він використовує ці ініціативи у своїх інтересах. Генерал зазначає, що Україні важливо зайняти сильні позиції, коли війна наближатиметься до завершення. Це дасть президенту України Володимиру Зеленському сильну переговорну позицію. Путін прагне досягти протилежного. Він наполягає на поверненні Курської області, бо контроль України над нею стане козирем у переговорах. Джонс вважає, що стратегія України щодо захоплення цієї території була розумною. Генерал не бачить дієвих ініціатив з боку Сполучених Штатів для переговорів. Позиція Америки нині далека від її колишньої сили. Хоча Сполучені Штати зробили багато великого, нині вони заплуталися. 20 квітня віцепрезидент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс відвідав Ватикан. Він провів кілька хвилин у розмові з папою римським Франциском. Вони обмінялися великодніми побажаннями. Цього року папа Франциск не проводив великодню месу, але звернувся до вірян з балкона. У домі Святої Марти він прийняв віце-президента Сполучених Штатів. Вони обмінялися привітаннями. 19 квітня Джей Ді Венс зустрівся з державним секретарем Святого Престолу. Вони обговорили підтримку релігійної свободи та ситуацію в країнах, де триває війна. Особливу увагу приділили становищу мігрантів, біженців та ув'язнених. На цій зустрічі був також архієпископ Пол Річард Галагер.
Коли заправляєте автомобіль, важливо уникати однієї поширеної помилки. Не варто наповнювати бак до повного. Це може створити надлишковий тиск, бо паливо розширюється від тепла. Через це навантажуються клапани, шланги та датчики. Це може спричинити мікротріщини, витоки і навіть займання. Надмір пального може залити вугільний фільтр, який уловлює паливні пари. Ви можете не одразу помітити, що він не працює. Це може спричинити помилки двигуна і запах бензину в салоні. Також це впливає на бензонасос, який працює в напруженому режимі, скорочуючи свій ресурс. Щоб уникнути цих проблем, варто заправляти бак на 80-90%. Коли пістолет автоматично вимикається, зупиніть заправку. Якщо бак розрахований на 50 літрів, ідеально заливати 40-45 літрів. Це допоможе уникнути несправностей і збереже автомобіль від непотрібного ремонту.